У Тернополі в останню дорогу провели 36-річного воїна Артура Сніткуса. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Артур був артистом, стилістом, художником і представником українського квір-андеграунду. Віддати шану герою прийшли близькі, друзі та знайомі Артура.
Він був одною з найсильніших морально людей. Він ще далеко до взагалі вторгнення в 2014 році Росії добровільно пішов служити в армію. Він відслужив строкову службу, відповідно, він фактично був фаховим військовим.
Прощання із захисником відбувалося у домі печалі. Далі траурний кортеж рушив до Микулинецького кладовища.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України кулеметника стрілецького відділення стрілецького взводу військової частини А-7364 сержанта Артура Сніткуса.
Усі згадують його як дуже світлу, позитивну та емпатичну особистість й описують як людину з неперевершеним почуттям гумору, відкритістю та артистизмом. Проводжали хлопця під музику й запалення димових шашок. Друзі кажуть, що такого дійства хотів би сам Артур.
Він завжди був людина свята, він завжди був людина феєрверк. Він був людина, яка могла з'явитися в неочікуваному місці, в неочікуваному образі, зробити шоу просто самою своєю появою. Він був максимально артистичний, тому його приймали будь-які артистичні кола, як музиканти, так і актори, так і дефіле, так і покази мод. Він завжди був яскравою родзинкою будь-якої події. Він завжди вмів себе подати, він вмів себе нести, він був тут таких людей, напевно, родиться раз на тисячоліття, ну, на століття точно.
Артур був дуже, дуже світлою людиною, дуже легкою. Він був зовсім не такий, як інші люди. І який в нього був характер, він хотів завжди якось проявлятися, проявляти свою несхожість.
Те, що нам буде його бракувати, то означає нічого не сказати, що це буде назавжди порожній простір, в який ми найімовірніше будемо поринати, щоб згадати і відчути його присутність.
Друзі додають, що Артур створював електронну музику. У своїй творчості проявляв себе як відкрита квір-персона, завжди прагнув до перемоги та вірно служив українському народові. Вічна шана та пам'ять захиснику.